Здрастуйте, мої любі! З вами бабка Люся та астропрогноз по місячному календарю на перше січня дві тисячі двадцять шостого року на четвер. З Новим роком, мої любі! З новим щастям! І так, місяць у нас у Близнятах. День місяця тринадцятий. Символ його – колесо. Це час духовних пошуків. Усі заходи, створені для відкриття чогось нового, вдаються зараз якнайкраще, оскільки це період оновлення та переходу на новий якісний рівень сприйняття. У тринадцяту місячну добу корисно навіть у старих, давно звіданих речах знаходити щось нове, виявляти якісь нові нюанси, яких раніше не помічали. Одним словом, це час радісних відкриттів, дуже плідний період для різноманітних видів творчості. З огляду на те, що в цей час вищі сфери є найбільш близькими до нашого фізичного світу, відкрито портал, через який проходять багато тонких вібрацій, які сприяють створенню воістину божественних творів. Тринадцятий місячний день – це день, це період швидкості, ясності, майстерності та наполегливості. Чим рішучіше зараз людина поводиться, тим успішнішим буде завершення. От. Що було розпочати напередодні, не можна в жодному разі кидати. Не зменшуйте темпу, що б не сталося. Від цього залежить успіх усієї справи в цілому. Те, що було розпочате напередодні, отримає в тринадцяту місячну добу додаткову енергію і відбудеться активізація прихованих резервів людської психіки. Енергетичне поле людини та енергетичне поле астральної матриці задуманого проекту зливається в єдине ціле та спрямовується до успішного завершення. Тому одним із символів тринадцятої місячної доби є колесо. Любі мої, і ми зараз, як оте колесо, що котиться з гори. Не зупиняйтеся, не зменшуйте темпу, не сумнівайтеся, вірте в свою удачу. Вкладайтеся повністю, не шкодуйте сил, тим більше, що зараз їх у вас багато. Крім того, це дуже сприятливий час для подорожей та відряджень. А іще, мої хороші, можете вірити, а можете не вірити, можете користуватися, а можете ігнорувати цими порадами, але енергії місячних днів та знаків зодіаку, у яких знаходиться місяць, все одно впливають на нас, на наше здоров'я, на наш настрій, на наші емоції, на нашу психіку, на наш успіх. То чому ж би цим не скористатися? Отак.
А іще місяць у нас у близнятах. Це час, коли треба діяти. От. І ця сама енергія близнят на нас буде діяти так, ніби ми самі близнята, наче ми представляємо із себе близнят. Психологічно це буде проявлятися у роздвоєнні прояві і, і наших намірів, і емоцій, і відчуттів, і почуттів. У ці дні, як то кажуть, сім п'ятниць на неділю. Ми можемо відчувати протистояння між своїм сонячним я та внутрішнім місячним я. Це час, який місяць проводить в знаку близнят, це період підвищеної активності, швидкості реагування, збільшення життєвих сил. У цей час може підвищитися неврівноваженість. Дні близнят предназначені для того, щоб спілкуватися. Спілкуватися буде легко, плідно і треба ще й контролювати те, що сказано, щоб не наплескати те, що не потрібно. От. А ще це сонячні дні, незалежно від погоди. Їм сприяє блакитний колір, адже це стихія повітря. Коли ж місяць у знаку близнят, вразливі руки та легені, а іще треба дбайливо ставитися до своєї шкіри, крові та печінки. А іще в ці дні треба потурбуватися про верхні дихальні шляхи, про бронхи. От. Коли ж при місяці в близнятах ключові слова цього знаку – діяльність та активність. Комунікативні можливості різко зростають. Якщо ви сором'язливі від природи, то в цей час от, легко познайомитися і успішно. Це найкращий час для дружніх зустрічей. От, самотність у цей час протипоказана, але треба бути дуже обережними із спиртними напоями. Імпульсивність, яка властива цьому періоду у поєднанні з алкоголем, може підштовхнути декого до необдуманих дій, так що будьте обережні, уважні, врівноважені та продумані. Любі мої, а я вас люблю. Я бажаю вам міцного здоров'я. На все добре. З вами була бабка Люся. До завтра.